В кожного є моменти, коли здається, усе розсипається, усе розвалюється. Сумніви, страхи, відчуття, ніби ти один проти цілого світу, ніби все працює проти тебе. Саме в такій миті віра стає тим, що тримає. Віра в себе, віра в Бога, віра в тих, хто поруч. Це не пафос і не гучні слова. Це щоденне рішення не здаватися, йти вперед. Почнемо з віри в себе. Віра в себе – це не про ідеальність, це про те, щоб не зраджувати себе, навіть коли страшно, навіть коли пусто. Сказати собі: я помиляюсь, але я вчуся, я не здамся, бо я вартий більшого, я дійду до своєї цілі. Маленькими кроками ми будуємо внутрішню опору, внутрішню підтримку. Віра в щось вище та віра в Бога. Для когось віра – це молитва, для когось – тиша. Для когось це просто впевненість, що життя має сенс. Це про надію, про довіру, про світло, яке не згасає всередині. Коли опускаються руки, ця віра підтримує мовчки, без умов. Ваша віра в близьких людей. Є люди, які були з нами в найтемніші моменти, в найскладніші часи. Словами, поглядом, присутністю. Їхня віра в нас – це подарунок долі, велика сила. І навіть одна така людина здатна змінити наш шлях, зробити його світлішим. Віра в свою справу. Коли ми горимо тим, що робимо, це теж форма віри. Навіть коли результат ще невидимий і здається зовсім недосяжним, навіть коли довго немає підтримки. Ваша справа важлива, бо саме через неї ви ділитеся частинкою себе зі світом, саме вона надихає вас ставати кращими в тому, що ви вибрали. Віра в цінності, чесність, доброта, повага. Це не слабкість, це вибір дорослої та сильної людини. Коли ви тримаєтесь за свої переконання, світ починає вас чути, рахуватися з вами, бо справжність та оригінальність завжди відгукуються, завжди цінуються. Немає ідеальних людей, є ті, хто продовжують вірити, які не втрачають віру при будь-яких обставинах. І саме ця віра веде. Веде навіть крізь темряву. Якщо ви зараз вагаєтесь, залишайтеся з нами. Тут є підтримка. Підписуйтесь на канал, напишіть коментар, як віра допомагає вам. Крок за кроком. Нехай ваша віра ніколи не згасає. Разом.
Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.